Всім доброго, гарного, тихого, мирного вечора. Не витримала моя душа цього неподобства, що не сходять мої огірки, вже 3 рази садила. І не всі зійшли, дуже погано зійшли, де-не-де було холодно, то я посадила ось в стаканчики. Думала, погане насіння, стаканчики показали, що насіння хороше. Бо так майже скрізь, та не майже, а скрізь. По два, по три садила, і так вони по два, по три і зійшли. Так що трошки підростуть, тоді буду висаджувати в землю, бо толку нема в теплиці. Це ось два стаканчика сходи базилічок фіолетовий. Бачу, він такий зелено-фіолетовий. І тут щось трошки нещасний. А так дуже гарно зійшли огірочки. Ну, тут бачу, один зійшов, ну, садила то точно два. І тут один ось. Тут. А так в основному по два, по три, навіть от з цього краю по три. Так що трошечки підростуть, буду висаджувати в землю, бо в теплиці толку мало. Ось деякі, які зійшли гарно, то ті вже вон будуть плестися. Я вже сітку сьогодні натягнула. Як достануть до сітки, будемо вплітати в сіточку. А так все потихеньку. Що зійшло, те росте. Що не зійшло, те не росте. Он, бачите, який маленький огірочок сидить. Коли він виросте, а є ще менші. Он, там, там теж під бурячком. Це ця грядка більш-менш є трошки огірки. А там на тих других ще гірше. Он, навіть нема що показувати. Така от дрібідень. І сидять щось, і не ростуть. Вон той, що зійшов перший, то вон уже усики пускає. А ті, що не зійшли, то ті й не ростуть. Вірніше, ті, що пізніше зійшли, що пізніше сажені. Коли це з них будуть люди, огірки. Так що так от. Та грядка ще взагалі, там помідори буду садити. Ну, помідори є нормальні. Зараз покажу, я їх сіяла в землю. Сіяла тут уже недавно сіяла, я показувала, як сіяла. І он яка вже розсада помідор. Так що не стоїть з розсадою помідор, це 100% не стоїть заморачуватись. Ось вона посіяна в теплицю, посіяна пізно, і вже її можна розсаджувати.
Це отут на цій грядці у мене буде розсада помідор. Це кабачки, теж вже буду висаджувати їх в землю. Ну, це не в теплиці, це будуть на дворі. Ось іще у мене розсада помідор, це також сіяна. Ну, я не знаю, не запомнила, коли я їх сіяла, ну вони дуже швидко ростуть. Так що з розсадою помідор не стоїть заморачуватися. Ось мої баклажанчики гарно ростуть, такі вже листаті поробилися. Правда, низенькі, чи підуть вони у висоту? Ну, должні піти. Такі от. Ото як садила, то казалося, що рідко. А вже бачите, як підросли, то й начебто й густо. Ось такі огірочки є кращі, є гірші. Ну, що буде, то й буде. Он ще понасаджую тих, що зійшли в стаканчиках, і все буде добре. Так що отак от. Це амарант падалошний, це чорнобривці падалошні. Ото я квіток не сіяла, то вони самі собі посходили. Це ночна красавиця, це в мене теж тут огірочки сходять. Там он петрушечка молоденька. Це помідори падалошні. Вирвала ціле відро, нарвала. Це цинія. Майори цинія, теж падалошні. Зараз покажу. Ось, нарвала ціле відро падалошних помідор. Теж такі вже здоровенні. Це самі собі зійшли з минулорічних помідор. Дивіться, які вони гарні. І у воді як коріння пускають. Ну, куди їх діти? Садити нема де. Брати ніхто не хоче. Викинути жалко, поки що поставила у воду. А там побачу, щось придумаю, може. Може, все-таки я їх знайду їм десь місце, притулю, посадю. Це мені дали калину, треба посадити. Ще не посадила. Та вчора чи позавчора мені її дали. Дуже хочу калину. Вже кілька разів садила і щось воно в мене не росте. Добре, я всім дякую, хто був зі мною. Всім гарного, мирного вечора та спокійної ночки. І всі бувайте здорові, до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.